Виконуємо номер 218 із підручника «Алгебра 7» та номер 7 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо число 10 на кожне з чисел в дужках. Маємо 20х відняти 70. Помножимо мінус 5 на кожне з чисел в дужках. Маємо мінус 20х додати 10. Зведемо подібні доданки, перенесемо доданки без зміни в праву частину. 20х відняти 20х буде 0х. В правій мінус 60 додати 70 і відняти 10. Отримаємо 0. 0х дорівнює 0. В нашому рівнянні а дорівнює 0 і b дорівнює 0. Отже, х будь-яке число. Записуємо відповідь. Будь-яке число. Рівняння друге. Помножимо число 3 на кожне з чисел в дужках і розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Маємо 15х відняти 12, відняти 15х додати 2. Зводимо потім доданки. 15х відняти 15х буде 0х. Доданки без зміни переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 9 відняти 2 буде 7, 7 додати 12 буде 19. Отримаємо 0х дорівнює 19. В нашому рівнянні а дорівнює 0, а b не дорівнює 0. Рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає. І записуємо відповідь. Коренів немає. Рівняння третє. Позбудемо знаменників, помножимо на 35 ліву і праву частину рівняння. Будемо мати 35 помножити на суму 3х 1 в чисельнику, 7 в знаменнику.
35 помножити на суму 2х і 1 в чисельнику, 5 в знаменнику. І праву частину. 35 і 7 скорочуємо на 7. Маємо 5 помножити на суму 3х і 1. 35 і 5 скорочуємо на 5, маємо 7 помножити на суму 2х і 1. І дорівнює 70. Помножимо на 5 кожне з чисел в дужках і на 7 кожне з чисел в дужках. Маємо 15х додати 5, додати 14х, додати 7. 15х додати 14х буде 29х, додати 12 дорівнює 70. Перенесемо 12 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде 70 відняти 12. Отримаємо 29х дорівнює 58. Ну, а тепер поділимо на 29. Отримаємо 2. Записуємо відповідь 2. Завдання четверте. Помножимо на 6 кожну частину нашого рівняння. 6 множимо на суму 2х і 1 в чисельнику, 3 в знаменнику. 6 множимо на різницю 7 і х в чисельнику, 6 в знаменнику. І 6 множимо на різницю 5х і 3 в чисельнику, 2 в знаменнику. 6 і 3 скорочуємо на 3. Отримаємо 2 помножити на суму 2х і 1. 6 і 6 скорочуємо на 6. Отримаємо відняти різницю 7 і х. І 6 і 2 скорочуємо на 2. Отримаємо 3 помножити на різницю 5х і 3. Помножимо на 2 кожне з чисел в дужках. Буде 4х додати 2. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. І множимо на 3. 15х відняти 9. Тепер доданки зміною переносимо вліво, без зміни вправо. 4х відняти 15х і додати х. Мінус 9 відняти 2 і додати 7. 4х додати х буде 5х і відняти 15х мінус 10х. Мінус 9 додати 7, це буде у нас мінус 2 і мінус 2 мінус 4. Тепер поділимо на мінус 10.
Отримаємо 0,4. І записуємо відповідь 0,4. Номер 218 із підручника «Алгебра 7» та номер 7 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.